В Івано-Франківську завершився міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях». Упродовж тижня у храмі царя колядували близько півсотні українських та з десяток зарубіжних фольклорних колективів. Завершальним акордом «Коляди на Майзлях» став різдвяний концерт, присвячений українським захисникам.
Українці колядують. По цілому світу розірвалися наші коралі і ті перлини розсипалися. Але ми сьогодні бачили, що навіть ті люди, які покинули свої рідні домівки, вимушено колядують там далеко від своєї рідної землі. Хочу, щоб ті коралі вже були єдиними, повернулися всі перлиночки на свою рідну землю, і щоб коляда лунала настільки голосно і переможно.
Колядки із С Ш А, Канади, Німеччини, Фінляндії, Франції та Італії. Уже п'ятнадцять років поспіль фестиваль «Коляда на Майзлях» об'єднує українців, які там мешкають. Родзинкою нинішнього фестивалю були колядки львівської вокальної формації «Пікардійська терція». Торік Івано-Франківську коляду на Майзлях було внесено до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.